Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо солоденький рецепт, швидкий та простий. Беремось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один банан, одне яйце. До нашого банану додаємо одне яйце і зараз виделочкою все будемо ретельно перемішувати до однорідної структури. Дуже швидкий рецепт, готується просто, смачнесенький, особливо коли залишився один банан, його вже ніхто не хоче їсти, приготуйте цей рецепт, не пошкодуєте. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. В кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ще вінчиком добре все перемішаємо, щоб у нас утворилася однорідна структура. І зараз будемо додавати решту інгредієнтів. Так, все ми добресенько перемішали, сюди додаємо цукор. Внизу під відео в описі я напишу детально всі інгредієнти і грами. Так, все добренько перемішали, зараз додаємо ще молочко. Без різниці, яке молочко, може бути тепле, може бути холодне. Все ретельно перемішуємо. Зараз також сюди будемо додавати олію. Перемішали і зараз сюди будемо додавати борошно та розпушувач. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримуйте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Починаємо замішувати тісто. Тісто має бути таке, як на млинці, не густе дуже. Ось таке тісто має бути. Тепер беремо пательню, розігріваємо її, наливаємо трішки олії. Напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Всім дякую. Тепер будемо виливати наше тісто і будемо смажити під кришкою на маленькому вогні три-чотири хвилини з кожної сторони. За чотири хвилинки перевертаємо на другу сторону і смажимо також з другої сторони три-чотири хвилини. Ось таку смакоту ми з вами приготували, я ще полию білим шоколадом і зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Дуже смачний рецепт, рекомендую всім приготувати. Готується неймовірно швидко, нічого важкого. Спробуйте приготувати, не пошкодуєте. На смак дуже смачно, особливо ще як є залишки бананів, ніхто не їсть, десь треба їх використати, приготуйте цей рецепт, буде дуже класно. Можна зверху також посипати цукровою пудрою, можна їсти самий, це вже по бажанню, по смаку. Всім дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, всім па-па-па-па. Не забувайте підписка, вподобайка, коментар. Всім па-па!